Привіт, хлопчики та дівчатка! Мене звати Марійка. Я дуже люблю свій рідний край, свою Україну і знаю про неї майже усе. А чи знаєте про неї і ви? Давайте перевіримо. Тож пропоную разом відгадати загадки. Усіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас людей без батьківщини. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, наша славна Україна. Знак держави головний, всі його повинні знати. Воля, слава, сила в нім, тож ти спробуй відгадати. Герб. По ньому ми живемо і з вами це основний закон держави. Так, Конституція. В мене є великий хист, я співаю як артист, спів той радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Соловей. Синьо-жовте полотнище гордо майорить – це ознака сили і слави української держави. Прапор України. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український вінок. Говорить доріжка два вишитих кінця, умий своє личика, щоб грязюка зійшла, щоб мене не забруднити, треба вчасно обличчя мити. Рушник. У вінку зеленолистям, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Калина. Я дерево-символ, зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Верба. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових, я її гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Вишиванка. Людей він майже не боїться, на даху будинку в'є гніздо, і де вирішить він оселиться, навіки в будинок увійде добро. Лелека. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки поспівають, і Україну прославляють.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Які ви молодці!